It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing.
Чвертьфінального зустрічалися в рамках чвертьфіналу Кубку із ФК Голдмайн. Колектив Дмитра Рибалка виграв у Легіона, незважаючи на поразку своєю. Мойсенко. Володимир залишає Ракітін. Чіпляє суперник. Фол. Другий. І Банніков виконуватиме штрафний. Банніков пробиває. Голкіпер. Сергій. І знову на номера 22. Решетняк. На суперника була пропільна передача. На кутовий Гордієнко переводить. Решетняк. Ярослав на Романа Захарченка. Роман Захарченко пробиває повз ворота. Легіон. М'яч у грі залишає Захарченко і суперник перехоплює, віддає Ракітін. Банніков. Банніков. Банніков момент у профі. На кутовий. Банніков і Олександр повз ближній кут для цих колективів у РК. І примітно наступне. А зараз Легіон відкриває рахунок. Поки про це. Валентин Шевченко, капітан Легіона, вивів свою команду у лідери на 16-й хвилині. 1-0. Шевчук. Шевчук, верховий пас. Від воріт кидатиме Василь Іваненко. В центральному колі. Віддає. Проходить пас на Баннікова. Банніков знову пробиває вище воріт. Решетняк і момент. Іваненко. Голкіпер виручив.
Єнко забирав у руку. Банніков. І з лівої пробиває Антон Гусєв 1-1. Третя хвилина другого тайму. Рахунок зрівнює профі Гусєв. Встановлює паритет 1-1. Праворуч. Мойсенко під лівою м'яч. І кутовий буде. В центрі. Перший опонент на м'ячі. Ракітін знову втікає від Захарченка. І низом поміж ніг Гордієнку. Рахунок 2-1, шоста хвилина. Профі попереду. <laughs> Бачили ми відразу кілька святкувань від Андрія Ракітіна, але, напевно, особливо святкування Андрія Ракітіна, а саме та частинка, про яку йдеться, вона не потрапила. Вона не потрапила. Безпальчук. Гусь повз ворота. Шевчук відбирає Безпальчук. Олексій Безпальчук. Удар по воротах. Блокує Астав. А зараз відбір демонструє Сергій Шевчук. Сергій Шевчук. Сергій Шевчук. Або сильніше пробити. На жаль, не вдалося зараз Сергію Шевчуку. Банніков, відповідь профі. Гусєв показує, куди віддавати. Банніков сам б'є. Здається, сам б'є Банніков. Ще буде один відкладений фол. Навіть цілих два фоли, схоже, піде до пасиву. Сергій Шевчук виконує штрафний удар. Пробиває з правої. Іваненко на місці. І забирає голкіпер про Шевченко. Валентин. Валентин під удар. Зайцев. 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 Зайцев не влучає Ігор. Пробиває по воротах Ракітін. Йон. Центр. Віддав Мороз. Зайцев. Зайцев. Захарченко вийшов голкіпер. Простріли. Гол забиває Олексій Мороз. 2-2. Претензії Ракітіна до голкіпера Іваненка.
Чому пішов ти на Захарченка, а не залишився на лінії? Профі розіграв із центрального кола. Легіон Ракітіна до голкіпера залишаються просто претензіями. Просто давайте пригадаємо, із чого гол третій від профі тим часом. Гол третій профі від часу. Даруйте. Третій гол профі забиває Олександр Банніков. 3-2, 14 хвилина. Перед цим взяттям воріт, що хотів відзначити? Апеляції, не апеляції, а претензії до голкіпера від Ракітін. У нього може бути момент. Сухаря до пасиву колективу Легіон записано. Штрафний для профі виконує Банніков. Пробиває, він пробиває. Свій стандарт Легіон виконуватиме. Із лівого флангу Артур Астахов. Артур Астахов. Легіон забиває 3-3. 3-3. І 30 секунд чистого часу до завершення цього матчу. Легіону не вперше відіграватися на останній. Тут Банніков в центральному колі і вже із ударом необхідно. Ракітін з лівої. І після тайм-ауту кутовий розіграш кутового готував профі. Банніков пробиває неточно і лунає фінальний свисток. 3-3. Між собою грають профі і Легіон.